Триває ранок надії, вже 8:45, майже 46 на годинничку. І ми продовжимо спілкування з експертами. В нашій студії вже Юлія Серденюк, психіатриня і сімейна лікарка, сексопатологиня, лікарка клініки «Ангелія». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Юлія, раді вас бачити. Дуже давно у нас не було з вами спілкування. І дуже приємно, що ви саме в студію до нас прийшли.
Бачила тільки в рубриках наших твоїх психологів.
Так, і взагалі, от про що сьогодні говоримо?
Про те, як швиденько можна себе заспокоїти, коли тривога, коли, ну, будь-що, тут почув вибух, наприклад.
Угу.
Взагалі <laughs> зараз ситуацій для того, щоб вивести себе з ладу, дуже багато.
Дуже багато так сприятливих умов для таких моментів тривожних. Чи дійсно, от перше питання, існують методи швидкого реагування задля того, щоб забрати тривогу?
Так, звичайно, методи існують, звичайно, ними треба володіти, їх треба практикувати, їх треба знати. Ось це, ну, не щось таке просте, хоча, в принципі, якщо в загальному брати, це дуже прості методики, і багато людей про це знають, але в стресових ситуаціях вони про це забуваються, вони, по суті, в свій стрес завантажуються, і їм важко з того вийти.
Угу.
Ви кажете, що це можна якось тренувати, а чи кожен може в собі це натренувати? Бо все-таки у нас різні характери, різні психотипи, там, темпераменти.
Психотипи, так, і так далі. Темпераменти.
Так, звичайно, натренувати може абсолютно кожна людина, але кожному буде, скажімо так, по-різному буде різний ступінь важкості. Комусь це буде легко, тому що в нього характер такий, ну він флегматик, йому, в принципі, це просто. І все дуже залежить від типу нервової системи. От існує, насправді, от два таких типи нервової системи, які є в організмі кожної людини, які підтримують певний баланс. Симпатична нервова система і парасимпатична нервова система. І якщо говорити про ці дві системи, то є люди, у яких в більшому тонусі симпатична нервова система, а парасимпатична може бути в меншому. І навпаки буває. От якщо тако просто візуалізувати, да, перейдемо до візуалізації, то уявимо собі, що симпатична нервова система – це симпатична блондинка, яка от така рухлива, прискорене серцебиття, прискорене дихання, ось така мобілізація. От. І парасимпатична – це подруга, яка менш симпатична. <laughs> Ось.
Знаєте, у кожної подруги має бути менш симпатична подруга.
І <laughs> так, і вона спокійна, тобто спокійне серцебиття, спокійне дихання, ось, і там ще багато є інших ефектів. І якщо в людини все гаразд із нервовою системою, то Якщо симпатична система починає активуватися, парасимпатична система її заспокоює. Тобто оця не зовсім симпатична подруга говорить симпатичній так, давайте тихіше отут.
Угу. Тобто у нас цей баланс може бути всередині кожної людини?
Він є абсолютно всередині кожної людини. Але в кожної людини переважає або той тип, або той тип нервової системи. Зрозуміло, парасимпатикам їм буде простіше, тому що вони одразу так будуть реагувати, а симпатикам їм важче. Відповідно, симпатикам потрібно використовувати методи, які активують парасимпатичну нервову систему. По суті, це методи, які говорять тій подрузі, так, заспокой, будь ласка, цю.
Угу.
Ось, і ці методи, вони дуже прості. Це методи фізичні, методи, звичайно, і емоційні певні, але здебільшого все-таки ми впливаємо саме на наше тіло, щоб воно починало активувати парасимпатичну нервову систему.
Угу.
Цікаво. Давайте тоді, можливо, якісь приклади приведемо, як за одну хвилину можна заспокоїтись, а потім вже поговоримо, як це тренувати.
Так. Як за одну хвилину можна заспокоїтися? Всі знають про те, що коли великий стрес, треба дихати. Хтось каже глибоко дихайте, хтось каже швидко дихайте, повільно дихайте. Але насправді дихання, воно дійсно подразнює блукаючий нерв, який є представником парасимпатичної нервової системи, і дихати потрібно правильно. Наприклад, з дихальних вправ така найпростіша вправа – це квітка-свічка. Ми начебто нюхаємо квітку, втягуємо повітря, а потім задуваємо свічку.
Угу.
Так, ось так. І так ми повторюємо декілька циклів.
Так, ви сюди засни тут.
Це <laughs>
Вже очі закриваєш.
Я заспокоюсь від стресу. Я тільки що пив смузі із селерою. Знаєте, теж ще той виклик.
Так, звичайно, це найпростіше. Є складніша, наприклад, методика дихальна, коли потрібно робити, ми робимо вдих, рахуємо до 3, 1, 2, 3, потім робимо видих, рахуємо 1, 2, 3 і затримка дихання.
Після цього чи...
Після цього, після вдих, видих, вдих, видих, затримка дихання.
Тобто оці паузи робиш, вдих.
Потім ще, що стосується, скажімо так, регуляції стресу, дуже важливо щось взяти, наприклад, просто в ліву руку якийсь предмет. Чому так? Тому що саме от так, права...
А я, знаєте, це просто, перепрошую, часто кажуть, що люди, які от виходять або на сцену, нервуються, вони не знають, куди діти руки. І от завжди, дуже часто, я не знаю, куди діти руки. Тобто треба їх чимось зайняти. Так? Це дійсно так працює.
Так, і саме ліву руку, тому що ліва рука – це, по суті, права півкуля, а права півкуля, вона відповідає за контроль. Коли ми беремо щось в ліву руку, права півкуля наша відчуває, що ми контролюємо ситуацію.
Ух ти.
Ось
Цікаво, можна телефон
На, це ти
так, да,
взяти в руку.
потримай.
дуже, дуже просто.
Телефон завжди тримаю.
А треба привчити себе тримати телефон в лівій руці, а не в правій, тоді ти будеш завжди спокійний.
Ще одна з методик, так? Це рух очними яблуками. По суті, така гімнастика, коли ми погляд переводимо вверх, вниз, в сторони. Чому так? Тому що очний нерв, він якраз є представником парасимпатичної нервової системи. І ще одна з методик – то вагусна проба. Є в медицині таке поняття, коли в людини пароксизмальна тахікардія, для того, щоб її зупинити, роблять вагусні проби, наприклад, масажують очні яблука. І це теж зупиняє сильний серцевий ритм, і людина починає себе краще почувати.
Угу.
Щось цікаве, ще одна з таких же методик.
А ну, вже я навіть не знаю, що може бути ще далі цікавіше.
Так, наш лицевий нерв, він теж представник парасимпатичної нервової системи. І коли ми починаємо робити лицеву гімнастику, це може бути кривляння. Ось різне, по-різному.
А ми, до речі, коли робимо артикуляційну гімнастику перед зйомками, тобто от нас вчили, так, коли ми проходили, що треба дуже кривлятися, оце все показувати.
Там кривлятися.
І це виглядає смішно, але це розслаблює наш мовний апарат.
Так, абсолютно вірно, абсолютно вірно, це <laughs> справа парасимпатичного нерва.
Ух ти, згодилася.
І знову ж таки, навіть язикоруховий нерв теж парасимпатичний нерв, тому можна показувати язика, язиком вгору, язиком вниз. Ось, ну, такі цікаві рухи. Звичайно, якщо ми будемо десь сидіти в громадському транспорті і так робити, нас можуть не зрозуміти.
Тобто, якщо ви побачите людину, яка показує вам язик, не думайте, що вона просто невихована. Вона зараз переживає стрес, можливо, від зустрічі з вами, і намагається себе <laughs> заспокоїти.
Або робить артикуляційну гімнастику і їде на роботу.
Або робить артикуляційну. А я, до речі, завжди, коли ще до війни їздив на роботу, і, до прикладу, якщо їхав в таксі, я їду вже, ну, щоб це, і починає <laughs> і реакція безцінна просто до багатьох людей. Взагалі, от зараз ми з вами проговорили декілька, от буквально 5-6 вправ, вони досить прості.
Так.
Мені здається, що ми вже спокійні будемо на весь день зараз, бо ми повторили це все. Наскільки швидко це реально може допомогти людині? Тобто, скільки, до прикладу, повторенню цих вдихів, видихів, там, затримки дихання потрібно зробити, щоб вона відчула ефект? Бо, ну, напевно, коли в стресі, тобі хочеться, що одразу один вдих, видих зробив, і ти вже спокійний.
Так, ефект відчутний зазвичай десь на протязі 3-4 хвилин. Але це треба поєднувати з когнітивним пропрацюванням самої проблеми.
А що це значить?
Це означає, що її треба обдумати і зменшити. Перше питання, яке людина має собі задати, це проблема велика чи це проблема маленька? Якщо проблема маленька, значить, в принципі, це не проблема. Якщо проблема велика, ми можемо її візуально зменшити. Уявимо собі, що людина, яку ми, наприклад, боїмося, це якийсь екзаменатор чи ще хтось, він сидить в банці і щось там кричить, він малесенький. От, або уявити його у вигляді таргана. Ось.
<laughs> Класно.
<laughs> Мені це більше подобається.
Дуже круто.
Так, зараз саме ці прийоми рекомендують от, з уявленням таргана, коли люди Путіна уявляють тарганом. <laughs>
Лайк, просто те, що треба.
Ось. Так, тобто ми цю проблему в себе в розумі, ми її зменшуємо. Також можна себе, наприклад, уявити, я океан, і мені, в принципі, що страшно океану? Океану нічого не страшно, океан все поглинає. Ось, така от візуалізація, да, всередині себе, вона теж допомагає заспокоїтися.
Угу. А коли ми говоримо вже про дорослу людину, в принципі, яка може навчитися цим навичкам, це супер. Якщо у нас є дитина і в стресовій ситуації опинилися, от ми всі разом, я вже заспокоївся, тепер треба з дитиною щось робити. Що порадити?
Що з дитиною робити? Перше, для дитини важливо це почуття безпеки. Почуття безпеки – це обійми, тобто дитину треба обійняти. Якщо ми хочемо дитину заспокоїти, ми маємо бути на рівні її очей і говорити тихо і спокійно. І вперше нам треба бути самим спокійним, тому що якщо ми не спокійні, то ми дитину навпаки заженемо ще в більший стрес. Ось, ми самі спокійні, ми на рівні очей дитини, ми її обіймаємо, говоримо: все добре, ти зі мною, ти в безпеці. І тут важливо переключити увагу дитини на що-небудь інше. Наприклад, покривлятися з нею. Ось, це дуже просто. Або якусь заспівати пісеньку-руханку, ось, яка буде <clears throat> саме на пришвидшення. Тобто спочатку повільно, потім буде якби швидше, швидше, швидше.
Задіювати теж.
Якщо хочете, можемо зараз це проробити.
Можемо, да. У нас є буквально півтори хвилинки, я думаю, встигнемо.
Так, о, супер.
Да.
Дивіться, значить, ми не встаємо, ми будемо сидячи.
Угу.
Пальчики вверх, Бог до мене добрий. Ось, Бог до мене добрий. А зараз ми спробуємо разом, ви будете за мною повторяти. Добре?
Угу, давайте.
Добре. Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, в руці тримає, зберігає, Бог до мене добрий, в руці тримає, зберігає, Бог до мене добрий. Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, в руці тримає, зберігає, Бог до мене добрий, в руці тримає, зберігає, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, в руці тримає, зберігає, Бог до мене добрий, в руці тримає, зберігає, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, в
Та, і можна ще швидше.
Тобто ми збільшуємо темп, і це відволіче як мінімум дитину.
руці тримає. <laughs> Так, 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 так. Це відволікає, і дітям це дуже подобається.
Угу.
Тобто все швидко, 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 дітям це подобається, дитина перестає думати про те, що там трапилося зараз.
Ну і плюс от ті кривляння, про які ви згадали, це знову от повертаємось до як це, розслаблення от м'язів, так, про які ви говорили, які відповідають за
Так, звичайно.
От ми проговорили з вами методи дихання, так, як за допомогою дихання, за допомогою наших тут м'язів обличчя. Чи є ще якісь, можливо, просто вправи на все тіло, чи це...
Так, є вправи на все тіло. Що ми робимо для того, щоб розслабити наші м'язи? Перше, найбільше напруження воно йде в м'язах шиї, відповідно, є така вправа, називається повітряна кулька. Ми уявляємо, що наша голова повітряна кулька, і вона спокійно гойдається туди-сюди. Дійсно, М'язи шиї тоді розслабляються.
Мгм.
Ось. Є ще складніша вправа, на неї потрібно більше часу, я просто зараз розкажу, робити ми не будемо.
Угу.
Пам'ятаєте, вдих, видих і затримка дихання.
Угу. Угу.
Ми зручно сідаємо десь так, щоб ми добре відчували свою спину, ноги, руки. І ми, наприклад, відчуваємо, коли наші плечі торкаються якоїсь поверхні, ось так. І ми стараємося відчути в них тепло і далі дихаємо. Вдих, рахуємо 1, 2, 3. Видих, рахуємо 1, 2, 3.
Мгм.
При цьому відчуваємо тепло в нашій спині і затримка дихання 1, 2, 3.
Мгм.
І так ми рухаємося, краще рухатися знизу вверх, тобто починати зі стоп і далі до верху, і закінчуючи вже головою.
Дякуємо вам, пані Юлія, що долучилися і такими класними лайфхаками поділилися. Дуже прості, надзвичайно корисні. Користуйтеся, друзі, перегляньте цю розмову ще раз. Прям послідовно розказані вправи, які вам допоможуть. Юлія Серденюк була з нами в студії. Ранок надії продовжується. Будьте з нами.